Усім привіт! І сьогодні я буду продовжувати грати в цей світ в режимі виживання. Я спробую з кимось поторгуватись. Ой, до речі, у мене є яблука. Я можу трошки дати цьому конику. Одне собі залишу. Він мене скинув. Ще раз спробую. І що? Поки не приручайся. Знов скинув. Це що ж таке? Може, в цей раз вийде? Ні, не в цей раз теж. До речі, я можу ще пшеницю. А, у мене її немає, я її витратила. Хоча тут є снопи сіна. Може, я завдяки пшениці зможу її приручити. Чи вона тільки яблука їсть? О, вона це їсть. Це добре. Є, друзі, назавжди. Я отримала досягнення. Зараз піду за бронею для неї. Вона була, по-моєму, в кузні. Десь тут вона була. Ось. Так, візьму оцю кінську броню. Обладунки оці. І вдягну на неї. Тепер вона така модна, гарна. Але поки у мене немає сідла. Ну, я буду шукати сідло для того, щоб її приручити. Або я тут десь бачила ченбера, який може мені його продати. Тому його треба прокачати. До речі, тут є дзвоник.
Так. О, ось, о, їх тут багато. Так, у тебе що? Дорого. Так само. А де третій? О, у цього дешевше, цього буду прокачувати. Треба десь смарагди взяти. А у цього чувака що? О, прикольно, але дорого. А у тебе що можна? 26 картоплі за один смарагд. Ви серйозно? Так, треба ще когось пошукати. О, бібліотека. Ого, у тебе ціни, чувак. Острота 3. Таке. Може бути, але у нього сильно високі ціни. А це геть неможливо. 40 смарагдів. Ви серйозно? Ну ти. О, а у цього що? Та не в цього. Боже, яких тут багато. Ось цього. Ну, такі собі ціни. Може якось цей компостер поміняти, щоб вони за пшеницю купували. А чим його добувати? А то... О! Получилось. Вийшло. Тепер почекаємо, поки хтось прийде сюди. Пшениці трошки візьму. До речі, я не знала, що можна ставити копицю з сіном на оці блоки доріжки. Бо якщо так поставити, воно зламається. А так, якщо воно заспавнилось, тобто потопчеться. А якщо воно заспавнилось, то воно не топчеться, серйозно. А, вже ніч скоро. Це не той. Блін, ніхто не хоче. Треба зібрати звідси цей компостер. Трошки поїм. Баранини.
І піду спати. О, до речі, я тут побачила жителя оцього лучника. О, він за палиці може смарагд взяти. Це добре, це добре, це добре. Тобто на наступний день мені треба буде добути дерево. Знову зганяти туди. На острів. Так, десь тут я спала. Ні, не тут. Так, де я залишила ліжко? Напевно, десь тут. Ні, не тут. Це не тут. Це не то. І це не то. Напевно, десь в іншому місці. О, схоже, отут. Так, я, здається, згадала. Ні, не тут. Жаль, жаль, дуже жаль. О, ось о. А що ти на моє ліжко ліг? Я тут спати буду. Все. Тепер можу ставити компостер прямо ось тут. Або пошукати цих жителів без роботи. Де вони тут є. І може, хтось із них захоче бути фермером. О, я одного, здається, бачу. Ні, це не той. Жаль. О, а оцей. Є, це звичайний житель. Будеш? Є. Мені прям дуже повезло, тому що він за пшеницю. Якраз за те, що я хотіла. Так, чувак, ти куди? Я з тобою торгуватися буду. Тепер я отримала досягнення заморський купець. Треба ще добувати сіно. Тому що мені його треба досить багато.
Так підійде. Так, ти хто? Це не той. Так, підемо до цього фермера і продамо йому всю пшеницю, яка у мене є. І у мене вже є 3 смарагди. Це добре. І тепер я піду торгуватися із тим жителем, якого я хотіла прокачати. Це не той. Так, де ж він може бути? Десь тут вони. Це не той. Ось о. Так, оцей. Я куплю ці штани для того, щоб цей житель прокачався. Чи він не прокачується? А, я забула. Треба ще його прокачувати. Треба 6 шкіри. Але це дорого. Так. Треба десь шкіру взяти. І я можу, звісно, отуди попливти і подивитись, що там. О, тут черепашки є. Ось вони. Такі милі. Ой! Ой, я в печеру впала. Так, треба вилазити звідси. Так, вилазимо, вилазимо. Звідсіля. І тепер візьму човен і попливу туди. Отуди. На якісь острови схоже на те. Що це острови? Або просто берег. Так. Зберу свій човен і піду шукати.
Корівок або конячок. Поки тільки курки отам були. Також треба зібрати дерево, тому що я ще хотіла отого лучника прокачати. До речі, зразу зроблю дошки і палиці. О, у мене вже є 32, тобто 36. 32 треба, щоб йому віддати. О, до речі, я вже голодна, треба поїсти баранину. Я чую зомбі. Мені здається, десь тут має бути шахта. Або каньйон. О, я бачу вівцю, але це не те. Так, що тут є? Ой, я впала сюди. Свинки є, але це не то. О, тут є лава, до речі. Вона мені знадобиться для того, щоб зробити портал в Незер. Таке прикольно. І на цьому я буду закінчувати це відео. Можете писати запитання в коментарях. До зустрічі на каналі. До побачення.